Всім доброго дня. Ще один у нас перевертень з 8 в 53-20 на класику 1.6. Після повного капітального ремонту настроєний вже. Поїде сьогодні до обіду, поїде до власника. Заглушечка замість електромагнітного клапана, одна газова врезка в першу камеру. Так власник забажав і сказав зробити. Ніде нічого не капає, все перебрано, мембрани нові, плоскості вирівняні, нові заслонки, винти зі скритими шляпками, фільтр, шпильки, резинки, все абсолютно нове. Жикльорчики стоять 53-го і четвертий пиляний кулачок. Кому треба такі услуги, звертайтеся, або пишіть Вайбер, або телефонуйте на мобільний. Все, всім удачного і мирного дня.